Ліс не дрова та чорні лісоруби геть з лісу. З такими гаслами вийшли дніпряни під один з районних судів міста. Тут розглядають справу про вирубку дерев на житломасиві Придніпровському. Її почали тридцять першого жовтня, у тому числі спиляли і червонокнижні чорні вільхи.
На данный момент мы насчитали двести десять деревьев, которые они истребили. Сколько на самом деле в в их актах, абсолютно никто не знает, мы не понимаем. И вот мы хотим, чтобы эту технику им не отдали, чтобы в дальнейшем наш лес не вырубывался.
В техническом задании и в договоре звучит видалення аварійних і фаутних деревьев, вивезення та захоронення, утилізація, утворення відходів. Они считают вот эти вот древесину как отходами. Это полностью противоречит и законам Украины про відходи, и законам про бухгалтерский облік. Это все должно обліковуватися, потому что эти дрова являются собственностью этой территориальной громады.
Саме засідання відбулося у закритому форматі. До зали суду людей не пустили. Через це і влаштували акцію на вулиці.
Це соціально важлива подія. Це, по-перше, це наш загальний міський простір. Якщо хтось у закритому форматі хоче визначити нашу долю, вибачайте, з якої статі? Тобто це наш простір загальний, він нікому не належить, він не приватний.
Тим часом суд дослідив докази у справі та перейшов до дебатів. Прокурор наполягає, аби у компанії підрядника вилучили техніку, з якою працювали в лісі.
М, е, Вказані е, м- об'єкти були використані як засоби чи знаряддя вчинення кримінального правопорушення е, та е, використов... а також використовувалися як засіб е, щодо м, приховування слідів вищевказаного е, кримінального правопорушення. М, Враховуючи вище викладене, прошу задовольнити клопотання та накла... і винести ухвалу про накладення арешту на майно, вилучене дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого.
Директор компанії підрядника Сергій Черкасов каже, техніка орендована, а спил дерев незаконним не вважає, адже робили все за актами замовника – Департаменту благоустрою.
Нам показывают сектор, дают акты. Ну, конкретно, допустим, вот крестиком красным, э, экологии там, комиссия, которая делает.
Дерева помічаються ким? Ким?
Мы, нет, мы не видим их и не знаем.
Не вами?
В результаті суд ухвалив рішення задовольнити клопотання прокурора, але частково.
Накласти арешт у вигляді заборони на відчуження та розпорядження майном, вилученим в ході огляду місця події дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, повернути власникам на відповідальне зберігання та попередити їх про кримінальну відповідальність, передбачену статтею триста вісімдесят вісім Кримінального кодексу України.
Розгляд у справі триватиме й надалі. Жителі житломасива планують продовжувати боротися за збереження лісу. Інна Теренець, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.